Громадське обговорення щодо будівництва на території садівничого товариства «Дружба» у селі Крихівці Івано-Франківської громади 16-поверхових будинків відбулися сьогодні у приміщенні управління архітектури Івано-Франківської міської ради. Забудовник Василь Балагура каже, протягом останніх 3 років придбав на території цього садівничого товариства 13 ділянок і розробив щодо них детальний план території для будівництва там багатоквартирних будинків висотою до 16 поверхів. Сьогодні представив його на громадські слухання. Деталі можливої забудови розповіла розробниця детального плану території Галина Шикман. З її слів, дозвіл на розробку цієї містобудівної документації ухвалено на сесії Івано-Франківської міської ради 20 червня 2024 року.
Це ми визначаємо граничну, ще раз зазначаю, ну, тобто і відкрито вам пропонуємо на розгляд. Перша частинка має поверховість 8-10 поверхів, друга частинка має вищу поверховість від 13 до 16. Ми готові приймати пропозиції.
Присутні на обговоренні учасники садівничого товариства заявили, що проти зведення багатоповерхівок, але не проти зведення чотириповерхових таунхаусів.
Ми собі покупляли там ділянки, дехто побудувався, і зараз ми вже розуміємо, що там може бути 16-поверхівка. Як це так вже?
Моє бачення як інвестора, ну, добре, на 8-10 поверхів. Добре?
Так,
Якщо вас не влаштовує.
Можна питання саме до вас?
Це не, ну, та давайте я фундамент зроблю і так залишу.
Ігор Ружанський серед кількох учасників громадського обговорення, які схвалюють будівництво багатоповерхівок. Каже, у такий спосіб можна отримати вигоду від забудовника, який зробить інфраструктуру.
У моїх батьків там є земельна ділянка, я там не виступав, але бачив, що там позиція якась тільки проти. Я, наприклад, там хотів би побудувати будиночок, де проживати там з сім'єю, з дружиною, але немає там ні дороги, ні каналізації.
Головний архітектор міста Ігор Мусіловський каже, висловлена сьогодні думка людей буде врахована.
Ми сьогодні не затверджуємо, ми тільки за результатами буде прописаний протокол громадських слухань, буде опублікований у відповідності до чинного законодавства на сайті департаменту міської ради, ну, і вже керівництво міської ради в подальшому буде приймати, скажімо, рішення про його затвердження чи не затвердження. Справа непроста. У нас в цілому місті стає складно будувати, тому що хтось тут говорив про і мережі і так далі. Але як ми послухали безпосередньо пана Василя Омеляновича, який каже, що він також допомагає місту, тобто будує каналізацію за свої кошти.
Ось тут люди Проживають, і там і наступна хата проживають. Отут звідси стартане будівництво.
Учасниця садівничого товариства «Дружба» Катерина Вторак показує, на якій території можуть з'явитися багатоповерхівки. Каже, наразі зібрали 132 підписи із садівничого товариства «Дружба» та сусіднього «За мир», які виступають проти висотних будинків. Окрім того, створили електронну петицію на сайті міської ради, яка зібрала необхідну для розгляду кількість голосів.
Ми не проти, щоб тут щось збудували. Просто скільки разів ми підходили до працівників, хоча, ну, в принципі, вони некомпетентні нам щось розказувати, але вони завжди всі говорили, тут будуть таунхауси. Ну, відповідності, усі власники земельних ділянок заспокоїлися, таунхауси, ну, хай будуть. І тут ми просто 8 січня всі отримали шок.
Учасниця садівничого товариства «За мир» Тетяна Бабій каже, в 2021 році придбала тут ділянку і збудувала будинок, де зараз мешкає. Її дім із можливою багатоквартирною забудовою розділятимуть три земельні ділянки.
Ми ж розглядали житло в тому районі, яке не буде розбудовуватися багатоповерхівками. І більшість людей так само розглядали житло в тому районі, яке буде забудоване малоповерховою забудовою, для того, щоб не було поруч будинку, який повністю заступає світло.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.